Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас спринт майже на п'ять кілометрів. Так, педаль до полу. Погнали. О, як вони відриваються. Але, не, але вони ненадовго відірвалися. Я їх наздожену. Рано чи пізно. Ха. Та. Блін. От, ну все. Милосердя від мене не очікуйте. Усе. Я прискорююсь. Та дай мені. Блін. От лайно, блін. Воно навмисно мене спровокувало просто. Навмисно. Давай. Не вийде, твій закис азоту не допоможе. Ми летимо, але треба дивитись в обидва, інакше можна влетіти кудись. Це я в лідерах. В місті я більш... більше зможу відірватись, можливо. Оце я дуже добре пам'ятаю. Ось так. Прискорюємось. І фініш.
Зберігаємося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!